Інна Белень вагітна від Олександра Терена. Дана гіпотеза з'явилася після нещодавніх постів Інни з натяками на майбутнє весілля і вагітність. Фанати конспірологічних теорій вважають, що одруження пари взагалі не було заплановане, однак все змінилось, коли виявилось, що дівчина очікує народження дитини. І тут, до речі, цікава деталь. Через декілька годин після публікації фотографії з квітами і дописом про можливу вагітність, дівчина повністю видалила цей пост. Можливо, злякалась пересудів або вирішила не розкривати всіх карт відразу, щоб шанувальники не вважали одруження способом виправдати вагітність. Також з'явилось можливе пояснення, як Інна дізналась про вагітність. Справа в тому, що в неї було заплановано декілька поїздок по різним містам для донорства крові. Однак здавати кров при вагітності не можна. А тому, якщо Інна найближчим часом відмінить свої поїздки, це може бути ще одним підтвердженням вагітності. Хто що думає з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.